Боже, благослови це розважання і читання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 1, 1, 13. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу, голос вопіющого в пустині. Готуйте Господеві дорогу, вирівняйте стежки Його». Так виступив Йоанн, хрестивши в пустині та проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі єрусалимляни. Хрестилися від нього в ріці Йордані, визнавали гріхи свої. Йоанн одягнений був в одежу з верблюжого волосу і носив ремінний пояс на своїх бедрах, а їв сарану й мед дикий. І проповідував, кажучи: «Слідом за мною іде сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилившись розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Святим Духом». Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галілеї, і був хрещений Йоанном в Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб, сходив на нього. І голос ізлинув з неба: «Ти єси син мій любий, у тобі моє уподобання». І відразу Дух повів його в пустиню, і він перебував у пустині 40 день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірами, і ангели йому служили. Амінь. Євангеліє від Марка 1, 1, 13. Іван Хреститель проповідує в пустині, хрещення Ісуса Христа в Йордані і Ісус спокушуваний в пустині. Марко вже в першому вірші виразно говорить, що це Євангеліє Ісуса Христа, Сина Божого. Тобто добра новина, якою, власне, і є Ісус Христос. Пізніше слово Євангеліє стало літературною назвою і назвою книги. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого.
Марко, який вів свою спільноту поза Єрусалимом, який написав своє Євангеліє для євреїв, було дуже важливо від самого початку сказати, про кого буде писати. Що це Ісус Христос, але не просто людина, а Син Божий. Містечко Назарет лічило близько 2000 людей, тобто з такої, наприклад, моєї Іваниківки вийшов Син Божий. Тобто ніщо не перешкоджає і теж мені бути проповідником Ісуса. Назарет було родинне місце Марії. Так само, можливо, ти походиш з маленького села, яке налічує 2000 людей, а може навіть і менше. Можливо, саме ти маєш нести добру новину серед близьких. Марко ясно і виразно дає зрозуміти, що Ісус – Син Божий. Власне, перший вірш говорить, для чого читати весь текст, чому я зобов'язаний читати. Тому що це не тільки історія мого Бога, а й мій план спасіння. Це моє призначення на життя з Богом, на життя під Його опікою і охороною. Іван приготовлював серця людей на зустріч Ісуса. Люди визнавали свої гріхи і готові були побачити Бога. Іван, хрестячи людей, відразу їм говорив, що іде сильніший від нього, який хреститиме Духом Святим. Власне, цей Святий Дух зійшов у виді голуба на Ісуса після хрещення і повів його у пустиню, де 40 днів спокушав Ісуса сатана. Марко говорить, що Ісус був з дикими звірами. Можливо, сатана перетворювався в тварин, щоб налякати Ісуса. Але Сотворитель природи є паном теж тварин. Ісусу, як Сину Божому, служили ангели, невідомо, що вони робили в пустині. Але могли, наприклад, закривати від сонця чи приносити поживу. Мого небесного Отця прийшов Син на землю, щоб показати мені Отця. Ісус прийняв Духа Святого, щоб дати Його мені. Сатана спокушав Його, щоб я був менше спокушуваний. Ісус все, що робить, робить для мене. Я приймаю рішення хреститися Ісусовим хрещенням і йти Ісусовою дорогою, бо Ісус – це єдина справжня дорога, яка веде до спасіння душі. Духу Святий, підтримуй кожного з нас в цьому. Амінь. Боже, благослови цей ранок і весь сьогоднішній день. Благослови кожен вхід і вихід. Амінь.